Ти реально віриш, що він затримується через роботу? У голосі матері була непохитна впевненість. Віра, ти доросла жінка, а поводишся як наївна дівчинка. Віра втомлено стиснула перенісся двома пальцями. Ця розмова була вже третьою за тиждень. Вона не хотіла слухати, не хотіла вірити, але кожне слово матері залишало важкий відбиток у свідомості. «Мамо, годі», – роздратовано сказала вона, хоча більше злилася не на матір, а на ситуацію, що склалася. Олег має складний проект, він сам говорив. Ой, звичайно, усі вони це кажуть. Віра хотіла відмахнутися і сказати, що це нісенітниця, але сумнів вже оселився всередині. Раніше Олег приходив додому вчасно. Так, іноді затримувався, але не так часто, не систематично. Тепер це стало звичним. 2 дні все нормально, а потім він знову повертається лише до ночі. Віра намагалася себе заспокоїти. Збоку здавалося, що все гаразд. Чоловік не змінився, не став холоднішим, не почав ховати телефон. Обіймав її так само міцно, розповідав, як минув день, шепотів ласкаві слова на вухо перед сном. Проте тривога не зникала навіть тоді, коли він був поряд. Скільки можна обманювати себе, не вгамовувалася мати. Ти думаєш, він тобі правду каже? Чому ти думаєш, що він обманює? Віра подивилася на неї з викликом. Тому що ти йому віриш, не перевіряєш. Чоловіки люблять користуватися цим. Віра різко встала і почала прибирати посуд зі столу. Аргумент здався їй слабким, але... Мамо, я не хочу це обговорювати. А мені начхати, хочеш ти чи ні, заявила Людмила Павлівна. Ти мені потім дякую скажеш, коли з'ясується, що я мала рацію. Віра з гуркотом відправила стопку тарілок у раковину. Вона все ще сподівалася, що мати помиляється. Якось Віра зайшла в магазин за продуктами і побачила те, що змусило її застигнути. Біля полиці з дитячим харчуванням стояв Олег. Поруч із ним Наталя, його колишня дружина. Віра різко застигла, стиснувши ручку кошика. Вони розмовляли тихо, схилившись один до одного. Наталя щось пояснювала, а Олег уважно слухав, насупившись. Ось воно, промайнуло в голові. На душі стало хвилююче. По тілу пробігла гаряча хвиля. Значить, мама мала рацію? Робота лише прикриття. Вона ледь стримувала бажання втрутитися у цю розмову. Чим довше Віра спостерігала, тим більше сумнівалася. Олег зовсім не був схожий на коханця, спійманого під час романтичної інтрижки. Він був стомлений, напружений. Вони брали зовсім не ігристе та закуски, а дитячі каші. Наталя говорила швидко, активно жестикулювала, а він важко зітхав, смикав рукав сорочки. Ні усмішок, ні ніжності, ні натяків на симпатію. Але сумніви не зникали. Не тут, не зараз. Віра переконала себе відвернутися і піти до каси, хоч її душа рвалася на частини. Поки вона викладала продукти на стрічку, її пальці тремтіли. У голові металися думки. Якби не випадковість, він мені так і не сказав би. Отже, він приховує щось, що могло б розсердити мене.
Олег повернувся пізно. Віра чекала на нього в темряві, сидячи у вітальні. Вона просто слухала, як цокає годинник. Розум то сповнювався важкими думками, то ставав порожнім. Коли в коридорі рипнули двері, жінка підвелася. Віра не збиралася влаштовувати сварку, та й мовчати більше не могла. «Я бачила тебе сьогодні в магазині», – сказала вона, виходячи в коридор. «З Наталією». Олег застиг біля порога, не встигнувши зняти куртку. В його очах промайнуло здивування, потім розгубленість. «То ти почала стежити за мною?» – похмуро спитав він. «Я не стежила», – Віра протестуючи схрестила руки. «То була випадковість. Чи, може, збіг, як і твої постійні затримки». Олег відповів не одразу. Він глянув кудись униз, на свої черевики, потім підняв на неї очі. «Тут не в Наталі справа», – нарешті заговорив він. «У Олі непереносимість на якийсь продукт. Ми досі не розуміємо, що саме це викликає, але все дуже погано». Очі Віри розширились. Вона чекала будь-чого, але тільки не цього. Виходить, вся річ у недузі його дочки? Чому ти одразу не сказав? Не хотів тебе навантажувати. Ти й так переживаєш через роботу, у тебе своїх турбот вистачає. Наталка не справляється одна, я допомагаю, сиджу з донькою. Мені здавалося, що тобі не обов'язково це знати. Ти вирішив, що я не зрозуміла б? Я думав, впораюся сам, але, здається, лише все зіпсував. Тиша заповнила коридор, тільки тихе цокання годинника нагадувало, що час не зупинився. Віра повільно видихнула. Жінці стало соромно. Вона дозволила собі засумніватися в людині, яка навіть у такій ситуації намагалася вберегти її від зайвих переживань. Віра сиділа на краю ліжка, дивлячись у темряву. У голові прокручувалися останні тижні. Сумніви, підозри, сцени ревнощів, які вона розігрувала в думках. Як легко вона дозволила чужим словам зруйнувати довіру до близької людини. Їй стало неприємно. Олег не просто не зраджував, він нехтував собою, возив дочку по лікарях, допомагав колишній дружині, тому що вона не мала сил. А вона що? Замість підтримки стежила за ним у магазині, слухала злі здогади матері, налетіла зі звинуваченнями. «Я нерозумна», – прошепотіла вона в порожнечу. Олег вже спав. Віра обережно обернулася до нього і подивилася на його втомлене обличчя. Зараз вона могла допомогти, могла полегшити його ношу. «Олеже, я знаю чудового дитячого спеціаліста», – сказала Віра вранці. Чоловік подивився на неї з подивом. «Хто?» «Христина, моя шкільна подруга. Вона одна з найкращих у місті. Я зателефоную і домовлюся про прийом, якщо ви обоє не проти». «Ти впевнена? Звісно, якщо твоїй дочці можна допомогти, треба пробувати».
Він довго дивився на неї, розмірковуючи, а потім кивнув головою. «Дякую». Віра пішла на прийом разом із Олегом та Наталією. Дівчинка справді виглядала погано. Віра раптом відчула, як стислася душа. «Ну, тут потрібний комплексний підхід», – підсумувала Христина після опитування та огляду. «Але ж можна допомогти?» – тихо спитала Віра. «Звісно. Головне – підібрати правильні препарати та виключити тригери, хоча можуть бути рецидиви». Олег заплющив очі, а потім підняв голову і шумно видихнув. Мабуть, він уперше відчув хоч якусь надію. Минув тиждень. Олі полегшало. Тепер вона могла спокійно спати вночі. Олег став частіше усміхатися, повертався додому у гарному настрої. Віра відчула, як її ревнощі теж заспокоїлися. Вона більше не сумнівалася у своєму чоловікові. «Дякую тобі», – сказав одного разу Олег. «Це я маю вибачатися», – Віра провела пальцями по його руці. «Я поводилася безглуздо. Головне, що ми зрозуміли одне одного». Віра кивнула. Вона зрозуміла, що довіра – це не сліпа віра, а готовність говорити та чути. Змінилося не лише це. «Оля, тобі чай з малиною чи м'ятою?» Віра поставила перед дівчинкою тарілку з печивом. Оля, яка раніше цуралася її, тепер сиділа за столом цілком спокійно. Дівчинка поправила бантик, задумливо подивилася на чашку і знизала плечима. «З малиною». «Відмінний вибір», – усміхнулася Віра і присунула до неї варення. Поруч сиділа Наталя. Ще кілька місяців тому вона дивилася на Віру з настороженістю, майже з ворожістю. Тепер напруга змінилася спокоєм. Відносини між сім'ями не налагодилися відразу. Спочатку Наталя дякувала Вірі сухо, через Олега, ніби не хотіла прямо визнавати, що та допомогла. Потім дозволила Вірі самій забирати Олю із занять, а через якийсь час навіть попросила посидіти з дівчинкою, поки їй самій треба було виїхати у справах. Жінки, звичайно, не потоваришували, але чужими вже не були. «Оля тепер хоче, щоб ти з нею на заняття їздила», – зауважив одного разу Олег. Віра відмахнулася, але на душі стало тепло. «Ну а що? Я ж їй більше цукерок купую, ніж ти». Чоловік усміхнувся, а потім серйозно глянув на неї. «Ти знаєш, я радий, що ти тоді вирішила поговорити, а не продовжила вірити в те, що тобі говорили. Тепер я точно знаю, що довіряти треба тому, кого любиш, а не чужим переживанням». Олег мовчки кивнув, а потім міцно обійняв її. Віра заплющила очі, радіючи з того, що одного разу знайшла в собі сили вислухати чоловіка.